Часу, ще у нульових, я цю роботу е, читав, зараз її неможливо знайти. Концепція Патрушева звучить дуже дико, але я розшифрую. Ядерна ескалація з метою ядерної деескалації. Здається, що нонсенс, а насправді ні. Як Патрушев стверджував ще у нуль, у нульових, вони вже тоді до всього готувалися, але ж, на жаль, світ пропустив, і ми в тому числі. Одна ядерна ракета прилітає у Берлін, немає політичної волі, вибух відбувається, немає політичної волі у колективного Заходу відповідати, сідають за стіл переговорів, домовляються про все, упритул до ревізії е, вступу країн НАТО зразка тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Ми підзабули, що цей жупел страху і ці вимоги були у грудні дві тисячі двадцять першого року. Тепер стосовно нас, нам би, може, і вигідно, щоб вони відважилися на якусь бойову операцію. Чому? Кожен солдат, який буде задіяний там, не буде задіяний у нас. І, може, нарешті треба помацати НАТО, чи воно по-справжньому дієве. А якби вони, будучи упевнені,